Навіщо мені 32 ГБ оперативної пам'яті? Ось вам приклад. В даному випадку я користуюсь ноутбуком, тут навіть можна знайти, скільки годин, от він, це вже секунд, хвилин, годин, 12 днів без перезагрузки. Я просто закриваю ноутбук і знову відкриваю, в мене він працює, в мене тут постійно програми, в яких я користуюся, вони часто мені потрібні і, в принципі, мене все влаштовує. Типу, під рукою, я постійно в потоці, можна, звісно, закривати. На даному випадку прям нагальної потреби такої немає. Мені зручно саме в такому ключі. Можливо, ця зручність вимагає 32 ГБ оперативної пам'яті. І я пояснюю, як це в числах. Зараз використовується 16 ГБ з 31,3. 700 МБ використовується як відеопам'ять, зарезервоване устаткування, тобто для відеокарт. Тут встроєна відеокарта, іншої немає, і вона використовує, тут написано 512, ну, ще десь може 200, не знаю. Одним словом, використовується 16 ГБ, тут стиснуто ще й додатково 3 ГБ, а виконано, тобто скільки, якщо всі програми, якби, ну, по-простому, зараз використовується 27, але з них 15 кешованої. І оцей кеш, він не обов'язково займає оцю вільну територію. Він тут не позначений на графіку. І коли ви програму закриваєте, то той кеш теж очищається. Але коли ви відкриваєте програму ще якусь додатково, то він дивиться, що в нього є 16 ГБ вільних, і він може собі займати. Якщо на тому місці був кеш, то він цей кеш, ну, звісно, очищає. Але основна програма знаходиться в синьому цьому потоці. Це не є наукова інформація якась, це моє розуміння, мої здібності. Ось таким чином я бачу, як мені воно допомагає. Комп'ютер через це не глючить. Звісно, тут у нас є SSD, то воно також величезну роль грає на оперативну пам'ять, оскільки файл підкачки не використовується, а якщо використовується, то швидко на SSD надходять дані і виходять звідси. Ось.